Тимчасові резиденти Канади та нові правила для їхніх сімей. Перебудова канадської системи імміграції, що відбувається останнім часом, призводить до суттєвих змін не тільки для тимчасових резидентів, які вже перебувають у Канаді, але й для їхніх сімей. Марк Міллер, очільник міграційної служби в Канаді, оголосив про запровадження нових обмежень по перебуванню в країні для членів сімей деяких категорій працівників і студентів. Обмеження на робочі дозволи для членів сімей застосовуватимуться до тимчасових працівників. Обмеження не застосовуватимуться до членів сімей висококваліфікованих працівників, таких як вчені, топ-менеджери, інженери, юристи і так далі, а також працівників сфер, де відчувається найбільша нестача таких кадрів. Додаткове обмеження буде введено щодо дружин і чоловіків студентів магістратури, які навчаються в Канаді. Тепер для отримання відкритого робочого дозволу членам сім'ї потрібно, щоб навчання студента-магістра тривало не менше шістнадцяти місяців. Раніше повідомляло, що для студентів у Канаді вводяться ліміти щодо кількості дозволів на навчання. У двадцять п'ятому році планується видати загалом чотириста тридцять сім тисяч дозволів. дванадцять відсотків з цих дозволів планується видати студентам магістерських та докторських програм навчання. Орієнтовно протягом наступних трьох років буде видано на сто п'ятдесят тисяч менше відкритих дозволів для чоловіків, дружин, тимчасових працівників та студентів у Канаді. До першого листопада мають з'явитися нові деталі щодо лімітів та кількості тимчасових резидентів Канади, про що очільник міграційної служби Марк Міллер оголошував раніше. У двадцять третьому році до країни прибуло більше двох мільйонів тимчасових резидентів. Їхня кількість перевищила шість з половиною відсотків від загальної кількості населення Канади. Натомість уряд Канади пообіцяв зменшити число тимчасових резидентів до п'яти відсотків від загальної кількості населення Канади протягом наступних трьох років. Імміграційні консультанти компанії M V Group і далі надають повний супровід з оформлення статусу PR в Канаді, оформлення робочих та гостьових віз, віз для дружин і чоловіків тих, хто мешкає вже в Канаді. Звернувшись до M V Group, ви отримаєте детальну консультацію щодо вашого індивідуального кейсу. Не забудьте підписатися та поставити лайк.